І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу цей світ. Я вам вже його показував. Пам'ятаєте оцю хату? Це моя нова хата. Так вона виглядає. Незер портал в хаті. Прийшлось мені так зробити. У мене тепер є собака, собака, попугай і ще одна собака там в іншому місті. Вон там, де двері, там підсобка у мене така. І там вона сидить, вона охороняє там цю підсобку. Тут розбійницький стяг, я його з рейдера вибив. Я взагалі-то вибив два, один в мене в незері висить. Тут ліжко моє, пічка така. В пічці у нас вугілля. Давайте скрині вам покажу. Тут в мене взагалі це я з незера все повибивав. Дещо моє. Скриня вже заповнена, допустим. Оце моя вудочка, це тут мої лазуритні блоки. Моє відро, моя сокира, моє кайло. До речі, я десь тут знайшов свій самий перший, от він, саме перша моя броня. Точніше, її залишки. Е, чоботи кульчужні. Ні, це взагалі не мої. В мене були желізні. Але це мій нагрудник. Старий. Такий він. Ну то, тут теж вибив. Один ендерперл в мене вже є. сімнадцять смарагдів, сорок три мідних злитки. Давайте заходимо тепер, збігаємо в мою стару хату, я вам покажу. Я там ландшафт зробив. Я там ландшафт ще підробив, зараз постараюся якось сюди пройти. Ну, шахта, ви це все бачили. До речі, я тут зніс ті колоди. Точніше, мені їх кріпер поміг знести. Тут я дерево ще не поставив, але в майбутньому поставлю. У мене тут з кругляку стала підлога. Тут підвал, але він зараз закритий. У мене зараз немає кайла, щоб його відкрити. Тут в мене, ну, ресурси деякі, тут щось таке, якийсь хлам в мене тут лишився. Дерево тут лишилося. Тут теж дерево трошки лишилося. Тут скриня взагалі заблокована, там нічого в ній не має бути. Тут в мене листя. Тут отак. Тут в скринях, ну це все ви бачили. І тепер в мене зверху, пам'ятаєте, в мене там, тут в мене вікно розбите, тому що я його розбив нечайно, потім полагоджу. Там, от якщо пам'ятаєте, вон там, в мене була ферма бамбука. Так от ферму бамбука я переніс сюди. Отак тепер це все виглядає. Тут незер-портал, котрий не діючий, точніше, котрий діючий, але котрий я зараз постараюся якось відключити. Ага, не виходить відключити, я його потім відключу. Візьму кайло і відключу. Всім па-па.